Шановний пане генерале, від імені багатотисячного колективу Головного управління Д С Н С України у Запорізькій області прийміть щирі слова подяки за вашу багаторічну службу в ім'я безпеки українського народу. Висловлюємо свою глибоку повагу та шану за ваш досвід і мудрість, які навіть у найтяжчі для нашої держави часи допомогли зберегти непохитний авторитет запорізького гарнізону, одного із найбоєздатніших в Україні. Благородне покликання, якому ви завжди залишалися вірними, захищати громадян від наслідків природних і техногенних катастроф, є прикладом для наслідування нащадками, гідне суспільної поваги і вдячності. Ваш внесок в історію пожежно-рятувальної служби Запорізької області неможливо переоцінити, адже вам завжди вдавалося поєднувати у собі роль послідовного керівника і бойового офіцера, який особисто очолює ліквідацію надзвичайної ситуації. Щиро бажаємо вам, щоб кожен день був щедрим на успіхи та перемоги, сповнений наснаги та сил на нові звершення. Нехай поряд з вами завжди будуть справжні друзі та помічники, чия підтримка і надійна порада супроводжуватимуть у будь-яких життєвих обставинах. Бажаємо стимулу, енергії та оптимізму на шляху до реалізації найсміливіших планів. Щастя, добро і гармонію нехай подарує доля вам і вашій родині. Зичимо міцного козацького здоров'я на многії літа. Нехай вас завжди супроводжує тепло людської вдячності, а розпочаті справи у розвитку пожежно-рятувальної служби знайдуть надійних послідовників. Слава Україні!
За сімнадцять років ми зробили дуже багато, але вам необхідно буде зробити ще більше. Живіть із сім'єю, живіть мирно, як це було е, до теперішнього часу. Тому я всім дякую от, за ту роботу. Все, спасибо.